Всім привіт! Гей! Сьогодні у нас фермочка. Так. Знову фермочка. Нарешті фермочка, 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 фермочка. <clears throat> Мені вже трішки краще. Ну, давайте сьогодні займемося нашою фермою. Сьогодні ми будемо збирати врожайчик. Ріпачок під, підспів уже. Також ми позбираємо все, що у нас є, і якщо мені не підказує пам'ять, то сьогодні ще потрібно зібрати буде травичку. Так чи не так? Так. Ну, травичку, як завжди, ми зберемо за кадром. О, мед появився. Чудово, чудово, чудово. Тому давайте розпочнемо наш похід з того, що ми зберемо врожайчик нашій фермочці. Що у нас, до речі, тут по тваринкам? Давайте глянемо. Чи у нас тваринок є все, що їм потрібно? Так. Травичка є. Навіть луг уже засіявся. Чудово. Вони ще поки той луг з'їдять. О, молочко. А що у нас овечок? Аналогічна ситуація. Тільки вони тільки їли травичку, а луг не чіпали. Ну нічого, їжею вони забезпечені, водою вони забезпечені. Почуваються вони чудово. Ось така палетка у нас вже вовни. Давайте її занесемо в наше производство. О, мука вже, скільки муки. Чудово. Потихеньку ми працюємо. Потихеньку працюємо. Сюди давайте на склад, на склад, на склад. Опа. Так, а що у нас тут відбувається? О, сімнадцять процентів. Вони виробляють. Угу. Ну, хай робить, яка різниця. Що у нас по зерну? А цього ще багато. Ну, хай працює. Все правильно, все вірно. Діду, привіт. Молочко є. До речі, його треба забрати. Дякую, що нагадав. Забираємо наше молочко. Прямо його на склад. Опа. Тепер давайте беремось за наше поле. О, пустіть.
Завершуємо збирання нашого врожаю і закинемо це все в наш бункер. Давайте розгрузимось. Ой, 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 ой. Ми, ми загубилися. Давайте закинемо.
Давайте, звісно ж, після роботи ми машинку нашу помиємо. Тепер давайте глянемо, що у нас тут відбувається. До речі, давайте подивимося, що у нас по контрактах. Внесення добрив. Мені не будемо збирати. Обрискування. Умукна тюків. Оранка. Дерева. Ліс рубати. Пікування. Давайте ми візьмемо, що розкидування добрив. Які нас поле будь-яким добривом, рідким, твердим, гнойовим, гнойовим чи гноєм. Слухайте, в нас є гербіцид і в нас є на поливалку. Гербіцидом. Давайте ми візьмемо це.
Оронку візьмемо, поставимо на нього. Поставимо на нього, що зможемо зробити. У нас, по-моєму, є плуг. Я не помиляюся. Давайте перевіримо спочатку. Так, у нас плужок є, чудово. Так. Тому давайте ми візьмемо. Візьмемо зараз і підготуємо нас до внесення добрив. Тверде добриво нуль. У нас, я не пам'ятаю, чи у нас щось є. Дякую, що пропускаєш. Що ти пікаєш? О, це попікаєш. Так. Давайте глянемо, чи є у нас тверде добриво. Є. Опа. Ще глянемо.
Ну, я не знаю, чи цього хватить. Ну, знаємо, чи хватить, чи ні. У нас поле яке? Правильно, дев'яносто третє. дев'яносто третє поле, де воно знаходиться? Правильно, тупо унизу. Тому ми їдемо просто прямо. Так, давайте ви. Ну, вам ж легше жопу зупинити, ніж мені машину, а? Тоже мені. Потім ми праві, ми праві, ми переходили на пішохідній доріжці. Ага, ага. Де ж ваші очі були, коли ви переходили дорогу? Га? Ну скажіть мені. Так завжди мій тато говорить. <laughs> Пішоходу завжди легше зупинити свою дупу, ніж мені машину. <laughs> Що, як у вас справи, люди добрі? Пишіть в коментарях, як ваші справи, як ви почуваєтесь. Ось мене застала хвороба. Я тільки вийшов на роботу, перший робочий день, і я на другий день я вже хворий. Начальник був здивований досить сильно. Ну, що зробиш? Я не знаю, що сталося, ну отак ангінка. Ой, воно якесь таке велике, можливо, мені цих добрив і не хватить. Якісь ровиська такі. Ні, щоб зробити нормальне. Включаємо апарат. І погнали.
Так, ми зараз беремо. Так. А ми зараз беремо та що дійсно так. Ми беремо і наймаємо все для стрижки газону. Сьогодні будемо брати звичайну. Мабуть, і звичайну візьмемо. шістнадцять, сімдесят. Скільки? Три тисячі, чудово, хай буде. І ось цю. Чудово. Беремо це все, одягаємо на наш тракторець. І все, і ми їдемо, їдемо косити нашу травичку. Приїжджаємо сюди, це наш участочок. Ми це все розкладаємо і включаємо, і просто косимо. Косимо, косимо, косимо. Ух, яке воно, ух. Так. Беремо наш щельця. Так, і все, ми поїхали. І ми їдемо, їдемо. Ми закінчили, ми закінчили косіння нашої травички. Тому, тому я думаю, що це все дуже хороший результат. Давайте. Так. Ми його все вимикаємо.
Чудово. Наші машинки, які ми брали в оренду, ми повертаємо. Ми все це повертаємо, так, все повернули, тепер ми чисті. Тепер, я б казав, травичку ми зберемо, ну, пізніше чуть-чуть, а зараз давайте позбираємо все, що у нас є, все, що у нас вироблялося за всі, весь цей час. Там салатик, там трошечки у нас є грибочків, також трошечки там є багато чого всього різного. Тому давайте ми чим швидше підемо це все і зберемо. Буде саме то. Їдемо, все зберемо. На цьому сьогодні фермочку закінчимо серію. Беремо вже травичку слідчим разом. Так, у нас лунет. Але давайте ми візьмемо лише одну палету. Тому що я не бачу смислі забирати іншу. Тому ми зробимо ось так. Чудово. Тепер поїдемо, заберемо салатики, також грибочки, все це заберемо і завеземо це все на склад. І будемо сьогодні прощатися. Напишіть, будь ласка, ще раз вам нагадаю, як у вас день пройшов, як ваш настрій, як ваше здоров'ячко. Надіюсь, що у вас усе добре, усе прекрасно. А зараз треба більше посміхатися. Не люблю ці. Ну, давайте заїдемо ось так ось. Чудово. Є. І є. Давайте ми трохи вийдемо звідси і глянемо, а що в нас по водичці. Що у нас по водичці? Мало бути все добре, тому що недавно завозилося.
А, води тут хватає, чудово. Давайте зараз подивимося, що з водою. Половина, майже повна половина, майже повна половина. Ну, через місяць. Через два місяці не буде повністю води, через місяць лишиться тільки нормальненько. Я думав, буде гірше насправді. Мала бути дорога. Дорога. Не доробили. Так. І правий. Shift І. Ух, все, ну все зараз. Все, все вже заповнюється. Так, ну що ж. Ось така на сьогодні серія получилася. Ми зібрали наш врожай ріпака, ми загрузили його в наш бункер. Ми скосили нашу травичку, ми її зараз зберемо, за наступний раз будемо, будемо робити тюки. Тваринки наші все, все нормально себе почувають, їсточки мають, усе у них є. Ми зібрали наш вироботок нашого салатику, грибочків, меду, і ми занесли це сюди, правильно, ми занесли це все в склад. І у нас помаленьку ді- діла йдуть. Дивіться, у нас було вже дев'ятнадцять тисяч на початку, ми взяли багато чого в оренду, потратили шість тисяч, шість тисяч заробили, ми знову в плюсі. Навіть незважаючи на цей великий кредит двісті п'ятдесят тисяч, ми зараз виходимо в плюс і ми виплачуємо цей кредит потихеньку. Тому все дуже добре і я дуже сильно задоволений. Дід вам передає привіт, молочко він вже сьогодні п'є з медом, з масличком, тому що ми маємо лікуватися і дбати про своє здоров'ячко. Тому всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, показуйте друзям. Побачимося в наступній серії.